У Полтаві попрощалися із чотирма бійцями, які загинули під час війни з Росією. Хто вони?
Пішов добровольцем і санітаром, і під Донецьком загинув.
сто дев'ятий мікрорайон обласного центру. Чи будуть мешканці багатоповерхівок із теплом?
Опалювальний сезон прошлого року був дуже поганий.
Від двадцять першого вересня у Полтаві можна купити картки для розрахунку за проїзд у громадському транспорті. Скільки пасажири можуть заощадити?
Якщо людина не використала шістдесят поїздок, наприклад, в єдиному, це дані поїздки залишаються на наступний місяць.
Герби двадцяти чотирьох областей та Автономної Республіки Крим на карті України вишили дві жительки Полтави. Із чого робота?
Крим дошився і зі словами «Крим наш» я пішла спати.
Пішов добровольцем і санітаром, і під Донецьком загинув.
Біля домовини солдата Романа Гейка, його батько, тітка та інші родичі. Із загиблим та ще трьома воїнами прощаються біля Свято-Успенського собору у Полтаві.
Як благий і людинолюбний Бог прости.
Слесарем був простим робітником. Спочатку йшов в воєнкомат, його там не взяли. Він потім от як доброволець пішов. Залишилась сестра і мати. Вони, а і я.
І, і батько. Дуже велика втрата, дуже ми переживаємо.
Да. Да.
Неймовірно, не можна перенести, але ми гордимося, що в нас, що в мене таке.
За Україну загинув не повні сорок років, йому тридцять дев'ять.
Да. Да. Як був ще маленький, я щось воно мені зразу запомнилося, ще зовсім маленький, він так держав пояс і пістолет, каже, це твій захисник. А він каже, так, так, я за- захищаю.
двадцять першого вересня попрощалися із сорокашестирічним Євгенієм Кулаковим. У нього лишилися дитина, мати та сестра. Воював, зокрема, у Сєвєродонецьку та Лисичанську.
А з собою привіз собачку маленьку, яку врятував там. Водій по професії, да? А з самого начала він попав в саме пекло, можна сказати, тому що він був на нолі. Потрапив у госпіталь в дуже тяжкому стані. І загинув. В госпіталі він і не прийшов в себе, тобто він був в комі. Ця історія, я думаю, що не про нас. Я так думаю, що Жені нічого не може случитись поганого взагалі. Тобто, ну, настільки я от вірила, що він, з ним цього не трапиться.
Вместе работали мы с ним. Дол- долгое время, ну, лет десять-пятнадцать. Сразу начинал слесарем в водоканале, потом мастером работал, а потом же вот это пошел защищать нашу родину. С Женей мы созванивались, конечно, по Фейсбуку тоже смотрели то, что я за него радовался, что на ротацию он приходил, все было у него нормально. Отличный парень.
Я просто тяжело, что так получилось.
Біля села Опитне на Донеччині тринадцятого вересня загинув тридцятип'ятирічний Олександр Волочай.
Мебельний завод, виробляє мебель, і там і познайомилися. Ні, нічого не боявся ніколи, ну, завжди веселий, созванювались пару раз. Ну, то особо нічого так не розказував, хотів додому постійно. Хороший був чоловік. Жалко, що такі люди помирають.
Троє бійців проживали у Полтаві, їх поховали на Затуринському кладовищі, а тридцятиоднорічного Олександра Марченка у Диканці, звідки він родом.
Його мобілізували з перших днів батько і мати. Залишилась батько, зараз виконує, був поранений в бою. Зараз е, проходить до лікування. У нього багато друзів в Диканці. Ми всі дуже сумуємо і дуже вдячні йому за те, що він дав змогу нам жити, а сам схилив свою голову заради нас і нашої перемоги.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
Правоохоронці знайшли тіло рятувальника Станіслава Проценка з Лубен, який увечері тринадцятого вересня на власному автомобілі поїхав до брата та зник. Чоловіка виявили у його ж автівці. Справу про зникнення правоохоронці розслідують як умисне вбивство. Обставини події з'ясовують. Про це розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша.
двадцять першого вересня близько одинадцятої години тридцять хвилин поблизу села Малий Вязьвок Лубенської територіальної громади у лісосмузі неподалік автодороги Лубни-Оржиця співробітники Лубенського районного відділу поліції виявили автомобіль «Шкода» із пошкодженнями, характерними для дорожньо-транспортної пригоди. Під час огляду місця події в салоні автомобіля виявлено тіло Станіслава Проценка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, без ознак життя.
сімдесятирічна Людмила Степанівна на газовій плиті у шестилітровій каструлі гріє воду.
Гріємо на плитки, набираємо каструлі. Котельня у нас нова, опалення обіщають. А гарячої води сказали, що не буде, бо труби негодні. Іменно на оцей сто дев'ятий мікрорайон. Будемо гріти, як гріли, так і гріти. Люди жаліються, пишуть, ну, не знаю, толок буде чи не буде, хто знає.
Людмила Пневська живе в одній із п'ятнадцяти багатоповерхівок сто дев'ятого мікрорайону Полтави. Цього опалювального сезону теплом їх має забезпечувати котельня на вулиці Квітучій. Її обласне підприємство «Полтава Теплоенерго» цьогоріч реконструювало.
Вартість реконструкції котельні складає тридцять п'ять мільйонів гривень. Сюди включено і те, що ми кошти, які були витрачені в минулому році на придбання котлів, пальників, газового обладнання, включені опоряджувальні роботи. В реконструкції були замінені дві сучасні димові труби.
Фінансування спрямували з бюджетів області та Полтавської громади, а також використали гроші підприємства. Роботи тривали п'ять місяців. Це дозволило збільшити потужність котельні удвічі.
На даному дисплеї показується іменно все обладнання, як воно працює, які параметри видають. Відповідно, дублюючий іменно пристрій знаходиться в диспетчерському пульті, де іменно оператори теж бачать параметри. Також на даний момент іменно показано п'ять котлів, із них іменно один в роботі, один в резерві. Ну і далі іменно різні параметри роботи котельні.
Забезпечувати теплом будинки сто дев'ятого мікрорайону протягом попередніх двох опалювальних сезонів ця котельня допомагала міському «Полтава-Тепло», яке розташовувалося на території колишнього турбомеханічного заводу. Це тому, що котельню полтавського підприємства не модернізували. Торік обласна адміністрація та міська рада ухвалили рішення щодо реконструкції котельні на вулиці Квітучій, яка, окрім своїх споживачів, повністю забезпечуватиме сто дев'ятий мікрорайон.
Опалювальний сезон прошлого року був дуже поганий. У нас була в спальні сімнадцять градусів. Ми обогрівалися обогрівателем і кондиціонером. Написали, що планується, тому що поремонтували котельню, но не знаю. Без горячей воды мы давно обходимся, потому что горячей воды в этом микрорайоне давно нету, поэтому у нас бойлер.
Для обслуговування будинків мікрорайону необхідно замінити також понад два з половиною кілометри тепломереж, які мають пориви. На це потрібно тридцять чотири мільйони гривень. Та почати роботи не можуть, бо міська рада не передала на баланс Полтава-Теплоенерго мережі. Тому нині розглядають два варіанти обслуговування.
Є побудована перемичка, є лічильник теплової енергії, які минулі два опалювальних сезони, по якому ми передавали, так і ми можемо, наприклад, Полтава Тепло передати цю е, теплову енергію. Або ж іншим шляхом є винайдення фінансування, виділення коштів, придбання необхідних труб, і тоді як-то вже компромісно можна взимку, навіть якщо вони вийдуть з ладу, то хоча б буде чим їх замінити, ці мережі, тоді ми зможемо вже говорити про заключення договорів зі споживачами сто дев'ятого мікрорайону.
Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На передні площадки передаємо, будь ласка, за проїзд.
В одному із тролейбусів Полтави кондукторка збирає у пасажирів гроші за проїзд. Окрім готівки, розрахуватися можна транспортними картками.
Я сьогодні розрахувався готівкою, чув про транспортну картку. В майбутньому маю її намір прийма, ну, придбати. Ще повністю не ознайомився з її, так скажемо, плюсами-мінусами, але в майбутньому є намір придбати.
Проїзні картки із тарифами «Комунальний» та «Єдиний» у Полтаві можна придбати від двадцять першого вересня. Розраховані вони на шістдесят поїздок, які можна здійснити упродовж тридцяти днів. А ще діє безплатна пересадка протягом тридцяти п'яти хвилин. Карткою першого тарифу можна розрахуватися у комунальних автобусах та тролейбусах. Коштує вона п'ятсот десять гривень на місяць, при цьому вартість квитка становить вісім з половиною гривень. Картка з тарифом «Єдиний» підходить для усіх видів транспорту, коштує вона шістсот гривень на місяць, а ціна поїздки становить десять гривень.
Якщо людина не використала шістдесят поїздок, наприклад, в єдиному це дані поїздки залишаються на наступний місяць, але за умови, що вона її поповне картку заново. Тобто, якщо людина купила, наприклад, сьогодні двадцять першого числа картку, то їй треба поповнити слідуючий раз двадцятого, щоб не втратити можливість її проїзду. І інші, ті, які залишилися невикористані, вони будуть переходити на наступний місяць.
Сьогодні одна людина тільки розрахувалася комунальним, а так більше не було жодної особи за цілий день. Це було зранку. В основному це люди молодого віку.
Чути чула, ну в суть не вникала, поэтому ще не знаю, чи буду купляти, чи не буду. Мені не дуже часто, дітям чаще доводиться, то все одно треба буде якусь альтернативу шукати.
Впровадженням електронного квитка займається компанія «Фарго Сістемс». Від кінця червня вона вже ввела в обіг картку «Гаманець». Тариф дає знижку одна гривня на проїзд в усіх видах транспорту. Скільки за цей час продали карток, не рахували, каже працівниця компанії Тетяна Ярмоленко. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Найбільш складний фрагмент у вишивці у мене був герб Донецьку. Він дійсно давався дуже важко, ішов дуже повільно.
Майстриня з Полтави Тамара Ковтун показує карту із гербами областей, які вишиті бісером.
У вишивці є свої знаки. Да? Тобто ти шиєш, шиєш, все спокійно, і раптом починає плутатися нитка. І що саме цікаве, нитка плутається саме в тих областях, де зараз найгарячіше. Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Ось тут було постійне ще й розв'язування вузолків. Крім того, що ти шиєш, ти ще розв'язуєш і вузли. На Донецьку в мене зламалася голка, яка вишила все, що ми бачимо на карті. Наш чудовий Крим. Крим дошився і зі словами «Крим наш» я пішла спати.
Частину карти вишивала Наталія Глухова. Це герби Запорізької, Хмельницької, Закарпатської, Вінницької та Харківської областей. З кожної з них, каже, свої асоціації.
В Хмельницькому я навчалася, у Вінниці в мене подруга живе. Запоріжжя – саме улюблений звідти мій менший зять, син мій. Він військовослужбовець. Ми працювали окремо, коли вона втомлювалась, вона приносила мені карту, я вже, бо працюв... тоді я працювала. Робили ми По ночах. Вона вночі вишивала, я після роботи з вечора до дванадцятої, бо більше мої очі не витримували. Скажімо так, на кожен герб йшло десь три вечора.
На створення карти розміром сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів знадобилося два місяці. На неї витратили півтора кілограми бісеру, гроші на які давали рідні та знайомі Тамари Ковтун. Представили роботу двадцять першого вересня у Полтавському художньому музеї, де її і залишили.
Засновник проекту – львівський розробник схем для виш-, для вишивки, пане Олеже, пан Олег Стичкевич. Так, він є автором цієї карти. І ідея була на творчій ниві об'єднати всю Україну. Таку карту вишиває хтось із учасників для кожної області нашої країни, включаючи Республіку Крим. Таких карт двадцять п'ять, і саме в ці дні в кожній області нашої країни проходять презентації своїх відшитих карт.
Під час презентації збирали гроші для військових.
Для реабілітації і для того, щоб поставити на ноги наших полтавських воїнів Івана Міхна і Андрія Дорошенка, збір коштів буде тривати ще місяць.
Мій батько побачив оголошення про цей захід, і він запропонував нам з мамою прийти сюди. І це моя вчителька вишила цю картину. Я навчалася в школі мистецтв, тільки в цьому році випустилась, тому я вирішила сюди прийти, а також підтримати З С У.
Як розповіла авторка роботи Тамара Ковтун, під час заходу зібрали сорок дев'ять тисяч гривень. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі без істотних опадів, удень місцями невеликий дощ. Вночі та вранці туман видимістю двісті — п'ятсот метрів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс чотири – плюс дев'ять градусів, удень від одинадцяти до шістнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від шести до восьми градусів із позначкою плюс, а протягом дня від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла.